Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок письма. Тема уроку – написання великої букви Б, складів, слів і речень з вивченими буквами. Добрий день, шановні діти! Потихеньку всім сидіти. Ми сюди прийшли учитися, не лінитися, а трудитися. Сьогодні на уроці письма ми познайомимося з великою рукописною буквою Б. Навчимося писати рукописну букву Б, з'єднувати її з іншими буквами. Погляньте, будь ласка, ми будемо працювати в друкованому зошиті на сторінці шістдесят один, тому розгорніть, будь ласка, сторінки свого зошита та знайдіть необхідну сторінку. До уроку підготуйте простий олівець, кольорові олівці та ручку із чорною пастою. Погляньте, будь ласка, на малюнок, який знаходиться вгорі сторінки шістдесят один в нашому друкованому зошиті. Хто зображений на малюнку? На малюнку зображені дітки й бабуся. Чим зайняті бабуся та її онуки? Вони п'ють чай. Спробуйте придумати розповідь про те, як онуки прийшли в гості до бабусі, чим вони, чим вона їх пригощала, про що говорила бабуся з онуками за столом. Бабуся напекла дуже смачних рогаликів, пряничків, придбала фруктів, зробила смачного чаю, та вони сидять і спілкуються. Дітки, про що онуки можуть розказувати своїй бабусі? Про те, як вони вчаться в школі, що цікавого дізнаються про своїх друзів, про те, чим люблять займатися у вільний час. Придумайте на букву Б імена дітям. Наприклад, хлопчик Борис, а дівчинку можна назвати Барбара чи Богданка. З якої букви треба писати ці слова? З великої букви Б. Які ще слова пишуться з великої букви? Ми пам'ятаємо, що імена людей, прізвища людей, по батькові, клички тварин, назви міст і річок, вони завжди пишуться з великої букви. З яких елементів складається велика буква Б? Велика буква Б складається із подовженої похилої лінії із заокругленням внизу вліво, із е, правого півовала та подовженої горизонтальної лінії із заокругленням внизу. Знайдіть, будь ласка, всі елементи на малюночку, які схожі на букву Б, і наведіть їх простим олівцем. Перед тим, як ми з вами будемо писати велику букву Б в своєму зошиті, давайте пригадаємо, як потрібно правильно тримати ручку або олівець в своїх руках і в яку сторону ви нахиляєте зошит, коли кладете на стіл, якщо пишете лівою або якщо пишете правою рукою.
Також, дітки, я вам нагадую, що працюємо ми завжди в робочому рядочку, але деякі рядки приходять нам на допомогу. Сьогодні нам допоможе надрядкова лінія. Також звертаємо увагу на похилу допоміжну лінію, вона завжди нам допомагає. Вона підказує, в яку сторону ми маємо робити нахил, коли пишемо букви. Пригадайте, будь ласка, що букви складаються у склади, а склади складаються в слова. І між собою букви у слові мають з'єднуватися. Існує три види з'єднань букв між собою: верхнє з'єднання, середнє з'єднання, нижнє з'єднання. Велика буква Б складається з трьох елементів: довгої похилої лінії із заокругленням внизу ліворуч, прямої горизонтальної лінії із заокругленням зліва вниз і великого правого півовала. Погляньте, будь ласка, як пишеться велика буква Б, та спробуйте, дітки, велику букву Б прописати у повітрі декілька разів. Тепер подивіться на завдання перше у першому рядочку, яке ми будемо виконувати простим олівцем. Нам з вами необхідно написати велику букву Б. Пропишіть, будь ласка, простим олівцем букву Б у повітрі декілька разів. Перед тим подивіться уважненько. Стрілочки вам показують, в яку сторону який елемент ми маємо писати. Наведіть, будь ласка, два зразочки, які подано у вашому зошиті. А тепер до кінця рядка пропишіть, будь ласка, самостійно велику букву Б. Коли виконуєте письмове завдання, завжди ставте відео на паузу. Наступний рядочок, дітки, будь ласка, подивіться, він складається із двох завдань. Буквосполучення БУ і Б. Зверніть увагу, буквосполучення БУ, букви між собою з'єднуються верхнім з'єднанням. Спробуйте написати це буквосполучення у повітрі. Наведіть зразок у своєму зошиті. А тепер спробуйте прописати це буквосполучення самостійно в своєму зошиті стільки разів, скільки разів воно у вас поміститься. Наступне завдання цього рядочка – це буквосполучення Б. Дві букви в цьому буквосполученні з'єднуються між собою середнім з'єднанням. Спробуйте, будь ласка, прописати буквосполучення Б у повітрі. Тепер наведіть зразочок у своєму зошиті. А тепер допишіть, будь ласка, до кінця рядочка самостійно буквосполучення Б. До речі, зверніть увагу, дітки, що тепер ми з вами працюємо уже кульковою ручкою з чорною пастою.
Наступний рядочок ми маємо з вами виконати два завдання. Перше завдання – буква сполучення «бо». Дві букви між собою з'єднуються середнім з'єднанням. Давайте спробуємо написати склад «бо» у повітрі. Тепер наведіть, будь ласка, зразочок, який є в вашому зошиті. І самостійно напишіть буквосполучення «бо» один або два рази, в залежності від того, скільки місця у вас там є. Наступне завдання в цьому рядочку ми пишемо слово «Борис». Давайте розглянемо, чому це слово пишеться з великої букви. Тому що це ім'я хлопчика. Давайте розглянемо, як між собою з'єднуються букви. Бо середнім з'єднанням, ор – верхнє з'єднання, ри – верхнє з'єднання, ис – середнє з'єднання. Спробуємо прописати слово «Борис» спочатку у повітрі декілька разів, окремими буквами, потім разом. А тепер, дітки, напишіть, будь ласка, слово «Борис» у своєму рядочку в тому місці, яке є вільним. Коли працюєте письмово в зошиті, не забувайте ставити відео на паузу. Наступне завдання, дітки, вам необхідно обвести слова у реченні і дописати слово. Бориско і Ліза у. Наведіть, будь ласка, слово Бориско, наведіть слово і, наведіть слово Ліза, також наведіть слово у. Дітки, а тепер давайте подумаємо і скажемо, де можуть бути Бориско і Ліза? У бабусі, звичайно. Тому в кінці цього речення нам необхідно написати слово «бабусі» і поставити крапочку, щоб ми з вами розуміли, що це кінець речення. Давайте розглянемо, дітки, як з'єднуються між собою букви у слові бабусі. Ба – середнє з'єднання, аб – середнє з'єднання, бу – верхнє з'єднання, ус – середнє з'єднання, сі – верхнє з'єднання. Напишіть, будь ласка, в кінці речення, яке ви навели своєю кульковою ручкою, слово «бабусі» і поставте крапочку. Ставте відео на паузу для того, щоб вам було зручно виконувати письмові завдання в зошиті.
Наступне завдання, дітки, ми маємо з вами написати речення бублики і булки на столі, але ми бачимо, що тут речення друкованими літерами, а нам необхідно написати це речення письмовими літерами. І писати ми його будемо внизу в чистому рядочку. Розгляньте, будь ласка, як будуть виглядати це речення, але вже письмовими буквами. Бублики і булки на столі. Перше слово бублики ми пишемо з великої букви, тому що це початок речення. В кінці речення має стояти крапочка для того, щоб ми розуміли, що речення завершилося. Дітки, поставте, будь ласка, відео на паузу та спишіть речення бублики і булки на столі у свій зошит, але нагадую, не друкованими буквами, а письмовими. Наступне речення, яке ми з вами будемо писати, булки солодкі. Подивіться, будь ласка, слово булки в цьому реченні пишуться з великої букви, тому що це початок речення. А перше слово в реченні завжди пишемо з великої букви. Давайте розглянемо, як між собою об'єднуються букви у слові булки. Бу – верхнє з'єднання, ул – нижнє з'єднання, л – к – верхнє з'єднання, к – верхнє з'єднання. Тепер слово солодкі. Со – середнє з'єднання, ол – нижнє з'єднання, ло – середнє з'єднання, од – середнє з'єднання, д – к – верхнє з'єднання, кі – верхнє з'єднання. Булки солодкі. Спробуйте, дітки, прописати ці слова у повітрі. А тепер поряд у рядочку напишіть це речення «булки солодкі» самостійно. Ставте відео на паузу, діти, коли працюєте письмово. Тепер погляньте, будь ласка, на наступне завдання, яке знаходиться внизу сторінки шістдесят один. Подивіться, що ми бачимо на малюночку. Назвіть предмет, зображений на малюночку. На малюночку ми бачимо булку. Так, визначте місце букви У в цьому слові. Булка. Буква У знаходиться всередині слова. Зверніть увагу на стрілочку, яка йде від букви У до букви І. На букву, що знаходиться на кружечку під буквою У. Подивіться, ми бачимо слово булка і буква У. А наступна буква І. Тобто нам необхідно у слові булка букву У замінити на букву І. Діти, і що за слово в нас вийде?
Білка. Так, спробуйте або намалювати білочку на сторінці шістдесят один у лівій, у правій е, частині е, завдання, або, наприклад, написати слово білка. Яку букву ми з вами вчилися писати сьогодні на уроці? Сьогодні на уроці ми вчилися писати велику букву Б. А для чого, дітки, нам необхідна велика буква? Велика буква потрібна для того, щоб писати слова, які за правилами пишуться з великої букви. Назвіть слова, які починаються з великої букви Б і про які ми сьогодні говорили. Пригадайте їх, будь ласка. Оберіть цеглинку із тим кольором, який відповідає вашому настрою наприкінці уроку – зелений, жовтий або червоний. А я дякую вам за вашу роботу і увагу і прощаюся з вами. До нових зустрічей!